Отже, є денарій. Перший денарій новим прибором Деус Лайт з блондинкою. Дивіться, де. Це є комиші, як каже Лесь Подерв'янський. Дивіться, де і дивіться, що. Відкриваю грудочку. Суха. Ну давай. Ну ж бо. Хто там у нас? Лімес. Ну нічого. На превеликий жаль, це денарій не срібний. Но це денарій в прекрасному стані. Дивіться, Вікторія на реверсі, яка гарна. А імператор у нас. Зараз, одну секундочку. Лімес я не буду жаліти, буду терти рукавицями. Бо якби срібло, я би взагалі не тер. Так, у нас Луцій Вер. Хороший лімесний денарій Луція Вера. Тут на цій хатці, де я копаю, лімесних багато було знайдено, навіть були заліпухи по три денарія лімесних. Мабуть, була хатка, де їх виготовляли. Дуже багато сплавчиків різних, зайвих таких сигналів. Результати їхньої діяльності, так сказати. Ну, денарій я знайшов першого лімесного. Шкода, що не срібло, але будемо шукати срібло. Що я можу сказати? Великий мінус її – це розміри. Самі подумайте, даю вам задачку, а ви напишіть в коментарях відповідь на цю задачку. Виходять е, на поле, поле поселення черняхів, де попадається багато динарів. Виходить Аська з рулем від КамАЗа і виходить цей Деус. В кого буде більше знахідок? Я знаю відповідь на це запитання, а ви напишіть свій варіант. Тому що відповідь на моє запитання буде наслідком реалій сьогоднішнього копу по Ч К. Ну що ж, попробуємо знайти срібний. Вітання всім любителям Риму. Тестую новий прибор Деус Лайт з блондинкою по черняхам. Отже, я думаю, що даний сюжет вартий вашої уваги, оскільки він носить нотку юмору. Дивіться, вийшов на поле, стерня сої. Перший сигнал. Я просто в шоці. Чіткий перший сигнал. Подивіться, друзі.
Сигнал чіткий, а кружечок з нечіткими контурами. Це значить, що це денарій. Ху-ху, перший денарій срібний. Я надіюся, що він срібний. Нового прибору. Так, іду зараз помию. Не хочу терти. Дуже чіткі риси обличчя імператора. Дуже схоже на Каракалу, Гету, щось таке. Супер. Ось це пруха. Це мені підфартило. Перший сигнал. Тут дуже багато сміття на цьому городі. І я надіявся на якісь знахідки, але щоб перший сигнал виявився динарієм, це сюрприз навіть для мене. Так, йду зараз помию і увімкнуся. Виїзд третій з цим новим прибором. Ну, що можу сказати, мілочовку добре цепляє, тут питань немає, но малесенька котушка, таке відчуття, наче мікроскопом ходиш. Все-таки потрібна більша котушка. Були бронзові сплавчики, багато, шматочки металопластики. Ось перше срібло, ось такий шматочок срібла. І саме цікаве, друзі, амулет. Амулет сокирка. Не динарій, але амулет це, на мою думку, цікавіше за динарій, оскільки вони рідше попадаються. Ще не знаю, чи він срібний, чи бронзовий, але менше з тим. Амулетик це не те, що хорошо, це бомба. Ну, в цілому ще привикаю, звикаю до нового прибора. Важко, важко освоїти. Скільки малесенька котушечка, це все-таки вносить свої корективи. Ви стали свідками того, як денарії з'являються на світ після двотисячолітнього перебування в землі. Ось вони, голубчики, два прекрасних динарія, які я виставляю на аукціон Віоліті в якості благодійного лоту для збору на дрони для батальйона Братство. Покажу для покупців, як виглядають монетки в даний час. Ось реверс динарія Каракали. Не став я чистити до ідеального стану, кожен сам для себе підчистить, як хоче. Ви бачили, в яких окислах була монетка спочатку. Чистив я лише соком лимона, ніякої соди, ніякої хімії. Довго, потрішечки соком лимона і відчищав паличкою вушною ватною ось ці ділянки з окислами. Е, так, це динарій Каракали срібний, а це лімесний динарій Луція Вера. Як для лімесного динарія, я думаю, стан досить непоганий.
Чіткий рельєф, навіть на відео, я думаю, можна подумати, що динарій срібний. Но це лімесний динарій. Тут без варіантів, на реверсі Вікторія. Хороший підібрали сплав, що получився ось такий гарний динарик. Виставляю, як завжди, з низького старту, з гривні. Лот благодійний, запрошую всіх на торги. Також запрошую взяти участь у збору на дрони для батальйона Братство. Ну, на цьому все. Буду закінчувати, а ви приєднуйтесь до аукціону.